Стрітенські свічки вже активно продають на ринку та крамницях декору у Тернополі. Нагадаємо, у неділю другого лютого віряни святкуватимуть Стрітення Господнє. Цього дня традиційно освячують свічки у храмах. Скільки коштують ці святкові атрибути і який є вибір, дізнавались журналісти Терену. У продажу на ринку є свічки з воску, парафіну, вощини. Ціни коливаються від сорока до ста двадцяти гривень, залежно від розміру, матеріалу та декору. Як розповідають продавці, попит ще не дуже високий, адже найбільше свічок купують за день-два до свята. Відтак ажіотаж прогнозують на вихідних. Можна придбати свічки й у місцевих крамницях, там ціни дещо вищі. У середньому декорована свічка тут обійдеться у сто гривень, без декору – п'ятдесят. Деякі вартують і п'ятсот гривень, адже це ручна робота та оригінальний декор.
Наприклад, ось такого плану самі дорожчі, вони в нас йдуть по п'ятсот дев'ятнадцять або по п'ятсот дев'яносто дев'ять, вони йдуть ексклюзивними по одному виду кожної свічки. Маємо і без декору, там же ціни будуть значно нижчі, від двадцяти дев'яти гривень.
Виготовляють свічки із воску або з вощини. Також бувають і ароматизовані, які наповнюють домівку приємним запахом. Декор на свічках може бути різноманітним.
Декор ми використовуємо в більшості натуральний, тобто навіть якщо ви бачите там якісь квіти, то це йде справжня троянда, просто вона спеціально оброблена, вона називається стабілізована, і вона вам буде до десяти років ось в такому справжньому стані. Оскільки це таке дуже приємне свято і хочеться зробити максимально натуральні, чи то бавовна, чи то сухоцвіти, може бути і навіть та сама стабілізована, але гортензія. Ми дуже рідко, коли використовуємо декоративну квіточку, їх ми теж практикуємо, але все одно більший попит на такі натуральні.
Віряни, з якими поспілкувались журналісти Терену, кажуть, Стрітення святкують і обов'язково освячують свічки у храмі.
Я кожного року ми нову свічку придбаємо. І то бажано в таких волонтерських організаціях, або Карітас робить, або інші там люди з обмеженою можливістю роблять свічки, то ми, я переважно такі свічки купую.
Вони в мене не залишаються на рік, на два, на три. Я, буває, купую, у мене є подруги, які поїхали за кордон, вони мене просять про цю послугу, тому що е, я розумію, що коли людина запалює свічку і змовлює молитву, то вона, може, їй дає ще якусь більшу надію. Я не знаю, чи вона має якесь там е, значення для Бога, але для самої людини, яка вірить в те, то до чогось спонукає кращого. Чому би і ні? Е, люблю це свято, тому що всі ми знаємо, що е, це була велика ознака того, що Ісус явився, е, і це підтвердження того, що це наш Спаситель прийшов.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.